На Різдво діти ходять колядувати по квартирах і дзвонять в усі двері. Одного разу відкрились дві квартири одночасно.
Нова радість стала, яка не бувала.
Хлопчику, так гарно колядуєш, ходи, дам п'ять гривень.
Хлопчик, що тобі п'ять гривень? Тримай п'ятдесят.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Малий, малий, я дам тобі за коляду сто гривень.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Хлопчик, що ти купиш за сто гривень? Я тобі дам сто доларів.
<clears throat> Міме мамому. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело.
Малий, малий, я тобі подарую Sony PlayStation.
Алло, вертеп?
Хлопчик, приведеш вертеп мені, я тобі айфон подарую.
Який?
Восьмий.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться.
Ну тобі то я грошей не дам.
Слухай, де в тебе взагалі гроші на айфон взялися? В тебе діти до школи через день ходять, бо одна зимова куртка. А ти хоч колядки знаєш? А нову радість?
Знаю. Знаю.
А Бог ся рождає.
Я знаю.
Не перебивай старших. Ти чого моїм дітям так мало грошей за коляди дав?
Слухай, та чому ми з тобою сваримось при святі? Ми ж сусіди. У нас ще на то буде час.
Зашибісь поколядував.